На берег підіймають мішки із посадковим матеріалом. Останні півроку жолуді провели під водою у спеціальній металевій конструкції, говорить лісничий Квітчанського лісництва Ярослав Бабич.
У воді не розмножуються ніякі бактерії і хвороби. Він набирає свою вологу, і при висадці в нього вже є волога для того, щоб дати росточок.
Зберігати жолуді слід лише у проточній воді. До того ж потрібно контролювати температурний режим у ставку, додає Ярослав Бабич.
Оптимальне зберігання жолудя до 2 градусів тепла, щоб було, щоб він не проростав і не закисав.
Різницю між жолудем після водних процедур і того, який зберігався традиційно у ямі, помітно неозброєним оком, додає інженер лісових культур Микола Кириленко.
І він тільки-тільки почав рости, в його усе спереду ще, попереду все вже. А тут уже, вважайте, він шлях пройшов половину свого росту, того, що треба прорости. Він енергії затратив дуже багато. І з його вже ясно, що посадматеріал буде не такий, як із цього.
Для жолудів, які зимували у ставках, у лісгоспі змайстрували спеціальний висівний апарат. Про принцип його дії розповідає сам автор, спеціаліст Корсунь-Шевченківського лісгоспу Петро Гоголюк.
Що він собою представляє? Ємкость для жолудя, барабан, в якому є отвіри, два отвіра, і через 60 сантиметрів він висипає задану кількість жолудів.
До того ж, оскільки все механізовано, до посадкової кампанії тепер залучають менше працівників.
Для того, щоб посіяти 1 гектар вручну, потрібно 18 чоловік на 1 гектар. 18 чоловік для того, щоб посіяти 1 гектар. Ми сьогодні бачимо це 1,3 гектара, він за 2 часа вже досіває.
Тепер, каже Петро Гоголюк, справа не тільки за сприятливою погодою, а й тим, щоб захистити жолуді від лісових мешканців, які відкопують їх заради поживи.
Такого розміру, як ви бачимо тут на стенді, він буде через 30 діб.
Додає, торік у такий спосіб в Корсунь-Шевченківському лісгоспі засіяли 8 гектарів. Цьогоріч планують удвічі більше. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.